Я Юлія Батура, вчитель, спікер освітнього проєкту «Наурок», фасилітатор. Запрошую вас на курс «Класне керівництво, загальні принципи і робота в умовах дистанційного навчання». Класні керівники мають безліч завдань, і усі вони надзвичайно важливі. В умовах дистанційного навчання багато процесів потребують трансформації. Курс, який я пропоную, це комплекс практичних порад, якими користуюсь я і які стануть у пригоді класним керівникам. Ви зможете ефективно здійснювати класне керівництво дистанційно, автоматизувати виконання рутинних справ, налагодити комунікацію з усіма учасниками освітнього процесу, використовувати прості та зручні онлайн-сервіси для підготовки необхідних матеріалів, заощадити час та зможете приділити більше уваги спілкуванню з дітьми. Реєструйтеся на курс.